Земля – наша спільна домівка. Привіт! Сьогодні ми з вами відправимось в незвичайну подорож, а саме у космічний простір, де ми зможемо побачити нашу планету усієї її красі та пишності. А чи знаєте ви, як називається наша планета? Впевнена, що так. Наша планета Земля. А всі, хто живуть на планеті, тобто і мешканці, земляни. Давайте розглянемо нашу планету. Земля – одна з 9 планет Сонячної системи. Вона, як і усі планети, обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі, тобто довкола себе, підставляючи до Сонця то один бік, то другий бік, завдяки чому буває день і ніч. Земля являє собою велику кулю, сплющену біля полюсів, поверхня якої на дві третини вкрита водою і на одну третину сушею. Шари повітря, що оточують Землю, становлять її атмосферу. Атмосфера містить кисень, необхідний для життя істот. Наша планета не найбільша з сонячної системи, та дослідження вчених свідчить про те, що тільки на Землі створені всі необхідні умови для життя. Серед усіх планет наша планета єдина, де створені умови життя. Подивіться на нашу планету, яка вона гарна. Ще вона схожа на різнокольоровий м'яч. Блакитний колір – це вода моря та океани. Синій колір – це найглибші ділянки води. Вода займає найбільшу частину. Тому Землю часто називають блакитною планетою. Решта кольорів – це суша, зелений колір – це рівнини. Рівна місцевість – це луки, степи. Коричневе забарвлення – це пагорби та гори. Чим темніший коричневий колір, тим вище гори. Навколо нашої планети обертається звичайний для нас супутник. Це місяць. Він має дуже велике значення для життя на нашій планеті, регулюючи припливи та відпливи. Природа нашої планети чудова і різноманітна.
Виникла наша планета дуже-дуже давно. Утворилася вона з космічного пилу, який зібрався на кулі, притягуючи пилинки до пилинки. Спочатку наша планета була великою розпеченою кулею. Поступово поверхня Землі вистигла, та всередині зародилася дуже гаряча порода, що постійно намагалася вирватися зовні. А доставлена кометами та астероїдами вода сконденсувалася у морі і хмари. Так поступово Земля стала придатною для життя, а найбільш ранні форми життя збагатили атмосферу киснем. Ще багато змін та процесів відбувалося на поверхні Землі, щоб ми могли б побачити її такою, якою вона є зараз.